Закордонна наука. Черкаські студенти зможуть практикуватися у Польщі. Усе у межах освітнього проекту «Наука ПЛ». Українсько-польську академію створять на базі одного із черкаських вишів. Освітніх партнерів шукає Варшавська академія суспільних наук. Нині, говорять організатори, нову програму розглядають у польському міністерстві освіти. Та сподіваються, перші черкаські студенти на закордонну практику зможуть поїхати вже наступного року. Таку ж нагоду матимуть і їхні викладачі. Єдиний мінус – таке навчання не буде безкоштовним. Натомість по його завершенню спудеї отримають диплом бакалавра і українського, і польського зразків.
Они получат знания, они получат диплом европейского образца, они посмотрят Евросоюз. И, как я говорю всем студентам, с которыми я общаюсь, вернуться должны они сюда, в Украину, чтобы здесь, на Украине, строить наше будущее и наше государство, воспользовавшись опытом наших коллег европейских.
Молодой человек, который приезжает из Украины в Польшу, он знает хорошо, очевидно, украинский язык, русский язык, обучение польского языка. В Польше учатся английского. На рынку труда это выгодно, это специалист будет, потому что компании из Украины работают в Польше, польские на Украине.